Що у нас з цими іранськими дронами? Іранські дрони «Шахід сто тридцять шість», я вже сказав про те, що їх вже починають активно збивати, але все це не так просто. Ці дрони камікадзе, в чому їх взагалі особливість? Вони маленькі. Вони маленькі і вони літають низько. Відповідно, дуже часто вони стають невидимими через, через свої отакі особливості для наших систем протиповітряної оборони. Саме тому вони здатні наносити певну шкоду. З іншого боку, ця зброя, вона страшна от саме через свою невидимість, хоча вона абсолютно дешева. Там ці, ці дрони, я, я не буду, я зараз не технічний військовий спеціаліст, але просто те, що мені вдалося прочитати і нарити про ці дрони, то це говорить про те, що це, ну, виглядає як дешева китайська підділка. Ось, якийсь там пластик там використаний, там ще щось. Тобто це не якісь там нанотехнології. Тому він і називається камікадзе. Його запускають для того, щоб він потім приземлявся і руйнував певні об'єкти. Тобто суть використання дронів камікадзе, а особливо Шахід сто тридцять шість, в тому, щоб вони вже не поверталися на базу. Ось в чому історія з цими дронами камікадзе. Тому ця історія, звісно, неприємна. Але на кожну дію є протидія. І протидія – це не лише твіти е, наших єрмаків, розумієте, і е, позбавлення акредитації. У нас е, несподіване партнерство е, збільшується тепер з такою країною, як Ізраїль. Ізраїльтяни, вони дуже не люблять іранців. <laughs> Ну, це так історично склалося. Ось, і тому, от, знаєте, вони особливо там ніколи не декларували величезну якусь військову підтримку для України, для того, щоб протистояти Кремлю. Ні. Але от коли тут з'явився фактор Ірану, то Ізраїль запропонував допомогу у вигляді постачання нам, постачання нам так званих антидронів. Це так називається. Антидрони. Це от пише про це видання Times of Israel. Вже рішення прийняте на початку вересня про те, що безпілотники, які здатні перехоплювати і навіть саджати дрони «Шахід», будуть постачатися до нас в Україну через Польщу. Скільки їх буде, невідомо, але це дуже ефективно якраз от ефективний засіб боротьби з шахідами сто тридцять шість. Тобто, якщо їх не може побачити наше П В О, то їх зможе побачити ізраїльський антидрон, який здатен приземлити цей шахід, і потім, відповідно, якась там перепрошивка, переобладнання, і дрон камікадзе «Шахід сто тридцять шість», який називається «Герань», може бути названий, наприклад, там «Кобзарь один», і літати на користь українських збройних сил вже по позиціях там тилових Російської Федерації. Так що тут зараз це називається, я б це назвав спецоперація «Бумеранг», так, яку спільно проводить Ізраїль і <laughs> українська армія. Ось і так. Ось так. Тому це, це тут такі хороші новини. Ще погані новини тепер про іранські дрони. Виявляється, що Шахід сто тридцять шість – це не єдина модифікація іранського виробництва, яка використовується росіянами проти українців. Не єдина. На цих вихідних наші Збройні сили вперше приземлили так званий, він не так званий, він так називається по-справжньому, Мохаджер шість. Я не знаю, як правильно наголос. Мохаджер, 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 Мохаджер шість, коротше, він називається. Це також безпілотник, він е, іранського виробництва, він не, не камікадзе. Тобто цей безпілотник, він використовується для того, щоб проводити аеророзвідку. На ньому там напічкано всяких флешок, які записують відоси і фотографують. Ось, він для нагляду, спостерігання з повітря, і він також може коригувати, коригувати вогневі ураження, тобто напрямок вогневих уражень. Я так розумію, що ця штука запускається, вона там зчитує якимось чином координати, і потім по цих координатах інші дрони літають. Можливо так, а можливо, можливо і щось потужніше літає. Так от, вдалося його збити, впав він десь у водойму. Звісно, що інформація це секретна, що це за водоймище ми не знаємо, але це водоймище українське. Ось, і розгледіли, розібрали, перебрали, подивилися, зважили. шістсот кілограм – це максимальна злітна вага його, корисна нагрузка, пишуть, сто кілограмів, це до чотирьох високоточних боєприпасів він може нести, тобто все ж таки він не тільки для коригування вогню, він, він може, може навіть нести на собі певні заряди. Ну і дальність його польоту, цього Мохаджера шість, двісті кілометрів. Максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Летіти він може на одному заряді дванадцять годин, і максимальна висота п'ять тисяч чотириста кілометрів. Ну, коротше, технічні характеристики, які, в принципі, як ви можете зрозуміти, не вражають, от неприємність якраз полягає в тому, що, що якщо ви думали, що Мохаджери сто тридцять шість – це єдиний такий витвір військового там виробництва іранського, то ні, не єдиний, є ще Мохаджери шість. А що є ще, ми також не знаємо. Сподіваюся, що нам розпові... будуть розповідати про все це в Міністерстві іноземних справ, і е, дуже скоро ситуація залагодиться. Хоча я, я не знаю, наскільки її можна залагодити тільки зусиллями твітів і позбавлення акредитації е, іранських послів. Я думаю, тут мають вмикатися більш потужні такі сили, переговорники, і думаю, що на цю ситуацію дуже скоро ми побачимо і почитаємо, як на неї впливають, наприклад, Сполучені Штати Америки.